Намасте, мої хороші! Вітаю! Мене звати Аліна і я щиро рада бачити вас в себе на каналі Йога Українською. Я дуже дякую за те, що ви підписуєтеся, долучаєтеся та практикуєте разом зі мною. Для мене це цінно, і я розумію, що мої знання та вміння є корисними для вас і для покращення якості вашого життя та вашого здоров'я загалом. А також сьогодні в нас з вами інтенсивна практика. Ми з вами спробували майже всі можливі ранкові розминки. Ми з вами спробували практику під час жіночих днів, практику для розслаблення. Сьогодні буде більш потужна практика, тому я її рекомендую виконувати ввечері, або якщо ви зранку вже порозминалися і хочете, або позаймалися навіть, і хочеться більше себе в тонус привести, ця маленька, коротенька 10-хвилинна розминка буде в самий раз. Тому нам потрібно на практику буде лише килимок, хороший настрій та бажання. Ми з вами приймаємо положення сідничними кістками, сідаємо на п'ятки. Кому боляче так сидіти, я знаю, що ви часто говорите, що зробити, щоб по-іншому сидіти. Ви можете підкласти блок або скрутити килимок і сісти підйомами в такому положенні. Але ті, хто можуть і хочуть спробувати, спробуйте ще в такому положенні. Що ми з вами робимо? Пупок ми підтягуємо до хребта, щоб не було прогину в нашому попереку. Відкриваємо плечі, опускаємо лопатки вздовж корпуса. Руки ставимо за голову, лікті відводимо максимально назад. Ми зараз з вами вдихаємо голову, ніби витягуємо по діагоналі назад, не просто перегинаємо, ні, ні в якому разі. Ми намагаємося, типу, продавити руки, а руками голову витягуючи по діагоналі. Вдих, розкриваючи грудну клітину, з'єднуємо лопатки. Видихаємо, голова тільки працює, руки лікті опускаються вниз, плечі залишаються на місці. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Працюють руки постійно, видих. І ще один вдих і видих. Чудово. Переходимо на положення долоні коліна. Активні ступні, вони в нас працюють. Ми вдихаємо, прогинаємося, тягнемося потилицею до сідниць. Видихаємо, собака мордою вниз, зігнутими колінами. Відштовхуємося руками. Знову вдих, видих. Сідницями тягнемося в стелю. Вдих, видих. І ще вдих і видих. Пупок до хребта. Вдих, Видих, вдих і видих. Далі ми вдихаємо, переносимо праву ногу вперед між руками, вдихаємо задньою ногою, п'ятку штовхаємо стіну позаду. Глибокий вдих. Видихнули, собака з зігнутими колінами. Ліва. Вдих, штовхнули п'яткою правою, пряма нога, як струна. Видихнули, собака з зігнутими ногами. Вдих, видих, вдих, видих. Тепер змінюємо положення. Вдихаємо праву ногу з зовнішньої сторони правої руки і плеча заводимо. Тепер права рука всередині. Виходить вдих. Видихнули. І тепер сідаємо сідницями, намагаємося сісти на п'ятки. Вдихнули з лівої сторони те ж саме. Корпусом ще витягнулись. Видихнули, присіли. Вдих, права. Видих, вдих, видих. Працюємо ногами. Розігріті. Вдих, видих. Не забувайте за дихання. Вдих, видих. І ще один вдих, видих. З цього положення ускладнюємо. Вдихаємо, права нога посередині рук. Піднялись, штовхнули задньою п'яткою стіну. Видихнули, опустилися, корпус прямий. Знову присіли. Вдихнули ліва. Піднялись. Видихнули, присіли. Вдих, штовхаємо задньою ногою стіну позаду. Видих, присіли. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Коліно задньої ноги пряме. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Вдих. І видих. Ще ускладнюємо. Вдих. Піднялись. Видихнули. Присіли. Ліва. Вдих. Піднялись. Видихнули. Відштовхнулись. Вдих. Видих. Ліва. І присіли. Ще вдих. Видих. Вдих. Видих. З цього положення опустили коліна, опустили ступні, розслабились поза дитини. В кого опираєтесь отак на голову, поставили кулак, зверху кулак, вперлися головою, витягнули шию з плечових суглобів, сідницями тягнемося до п'яток, а куприком в стіну. Дихаємо.
Супер. З цього положення переходимо знову на долоні коліна. І тепер переходимо амплітудніше. Вдихаємо, пупок до хребта підтягнули, вперед переносимо, видихаємо, собака мордою вниз. Вдих, планка. Підтягнули пупок до хребта. Видих, собака. Вдих. Видих. Вдих. Вага руки, ноги. Видих. Вдих. Пупок до хребта, вага і в ногах, і в руках. Видих. Знову вдих. Сідницями тягнемося до стелі. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Додаємо, згинаючи праву ногу. Вдих. Між руками до грудної клітини. Видих, собака мордою вниз. Вдих ліва. Видих назад. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Пупок до хребта. Бандхи тримаємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І тепер з вами підходимо руками, вдихаємо, підіймаємося. Видихаємо, відходимо в планку. Вдих. Видих. Пупок завжди підтягнутий, щоб тримали баланс. Вдих. Видих. Вдих. Видих. З прямою спиною. Вдих. І видих. З цього положення опускаємо коліна вниз, сідаємо на ступні, відкриваємо плечі, збираємо руки в замок і відтягуємо, розкриваємо грудну клітину. Невеличка компенсація. Супер, опускаємо ще руки. Сильно ми ними не напружувалися. Можете порухати, якщо є відчуття, що хочете, можете струсити руки. Якщо відчула, ви їх навантажили.
І зараз ми зробимо фінальну планку. Дані вправи були не лише навантажені на руки, руки просто зазвичай слабші, ми їх більше відчуваємо. Включався увесь суглобом'язовий апарат, тому що все ми виконували або долоні ступні, або долоні коліна. І включалися всі м'язи нашого тіла. І це дуже важливо в собі відмічати. І, звичайно, якщо ви бачите слабкість якусь, десь нога болить, десь сідниця, десь рука, значить в тому місці серед усього корпусу, да, воно є найслабше. І просто потрібно з ним працювати. Це лише вам на замітку. Ми не критикуємо, просто розуміємо своє тіло і свої можливості. І потім будуть шляхи, як їх розвивати. І зараз ми виконаємо з вами планку бокову. Ми стоїмо відразу, відбудовуємося в планку, пупок до хребта підтягнули, нема цього прогину, інакше буде боліти у вас спина. Підтягнули, відразу відчули, що всі 10 пальців на підлозі ніг, ступнями штовхаємо стіну позаду і починаємо на вдисі розвертатися. Ноги залишаються без зміну, просто довертаємося, тримаємо себе. Таз вгорі, не внизу, вгорі, вдих. Видихнули, планка, сконтролювали, щоб у вас тут не було, що ви моститеся. Ось чітко, ви як стріла. Знову вдих, ліва рука вгору. Видих, підтягнули пупок. Знову вдих, видих, вдих, видих і вдих, і видих, і вдих, і видих. Кому тяжко, опускаєте коліно. Ви повертаєтесь, права рука йде вгору, ліве коліно опускається вниз, але при цьому таз довитягуємо, довиростаємо. Повертаємося назад, те ж саме, ліва рука вгору, праве коліно вниз і довертаємося. Спрощуємо варіанти. І з цього положення підходимо ногами до рук, стаємо ширше нашого тазу і опускаємося вниз. Опускаємося вниз. Відчуваємо м'яке розслаблення в спині, намагаємося звідси хребет витягнути з тазу, голову витягнути з плечових суглобів, грудну клітину проштовхнути вперед, а ліктями, впираючись в коліна, намагайтесь відштовхувати їх назад. І дихаємо. Супер. Повільно можете на руки назад перейти і повільно, повільно опуститися в шавасану. Ну а я на цьому буду завершувати. Дякую за те, що провели цю практику розминку коротко зі мною. Я впевнена, що було гаряче і потужно. Якщо щось було тяжко і незрозуміло, ви завжди можете написати в коментарях або особисто мені в Instagram. Я з радістю відповідаю всім, хто мене запитує, хто бере рекомендації. Я виділяю час, тому що я хочу нести користь для вас. Тому пишіть, долучайтеся.
Практикуйте, відчувайте своє тіло, вчіть його мову, навчіться розуміти себе і потреби, і тоді якість вашого життя почне змінюватися. Вам приємного дня, і я надіюся, що ви себе збадьорили і цей день проведете неймовірно енергійно і круто. До побачення!